Всім доброго ранку. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, сонечко піднімається і таранчучок наш наближається. Зранку раненько забрав калюнчика. Встав у чотири, туди-сюди, вже в п'ять були на базі торпедних катерів. Зробили речі. Калюнчик вже там закінчує з кабанчиком. Я посправлявся по господарству. Рухаємося далі. Не опускаємо руки і хотів би, як завжди, подякувати нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України за те, що дають нам, дали нам ще один ранок. Ну, все буде добре. Ми впевнені, і кожен із нас щось робить для того, щоб наблизити перемогу. Так що, друзі, сьогодні вже відженемо Віто. То Юра зняв рішотку, патрубка треба поміняти. Патрубок тріснути і поміняти подшипника, лівого подшипника переднього. Ну і сьогодні перезуємо резину, не знаю, вийде засняти чи ні. Придбали вже резина, вчора прийшла, так що рухаємося далі. І хто там говорить, що ой, в тебе там е, то все неправильно, то все не так. Ну, ми вважаємо, що то все так і то все правильно. Так що з миру по нитки Путіну петля, хай нас небагато, хай невеликі перегляди, але реально є результат. І за останній, за останній час ми зробили таку чималеньку роботу. Вже зараз йде в нас збір на двадцятий автомобіль для спецпідрозділу дванадцяту бригаду. Попросив, звернувся до мене Андрій Іванюк із Запоріжжя, це мій такий старий підписник і доволі, ну, я не зміг йому також відмовити, хоч там дуже-дуже багато зараз ще є зборів. Ольга Дубініна вже розпочала, також буду її підтримувати трішки пізніше, якщо все буде добре і буде у нас сила. Ну, а хотів би ще передати одному біженцю привіт. Так що, друже, не переживай за мене сильно, що я там сховався за Сергієм Сергійовичем молодшим і що я сижу вдома, а то переживай, чому я не служу, і з такими болячками, як у мене, говорить, можна служити. Ну, прийде час, будемо служити всі. Саме головне <clears throat> прийняти правильну позицію. І якщо ти не хочеш рухатися в напрямку допомоги, то тебе ніхто ж і не заставляє. Я думаю, він зрозуміє мене, але може і не дивиться мене. Так що, друзі, не будемо критикувати тих, хто як там рухається з нами не в нашому напрямку. Ну, вважати, що вони рухаються в напрямку руського корабля, то хай собі рухаються. Ну, а ми будемо працювати далі.
От, і є чималенько роботи, яку потрібно робити, і ніде вона від нас не дінеться. Так що рухаємося далі. Хтось боїться податкової, хтось боїться не знаю чого, хтось боїться якоїсь відповідальності, хтось боїться в коментарях, що йому напишуть, що він е, там попрошайка чи ще щось. Ну, ми вже це пройшли, і наші діяння попрошайничські дають результати. Так що поки на цьому все. Далі буде ТаранЧюк для тих, хто любить подивитися, як шкварчить сковорода, як снідає Леся Петрівна, тобто рубрика четверга, е, ну, по накатанні, дякуючи нашим захисникам. Так що ті люди, які не розуміють, що ми живемо в державі, в якій війна, і шутки тут якось не зовсім не, не мають місця, то нам з цими людьми точно не в одному напрямку. І це не просто фільм, а це держава, в якій живемо ми, і ми хочемо, щоб наші діти жили у вільній демократичній державі без війни. Ми вже, понятно, вже якось жити спокійно не зможемо, але треба зробити все для того, щоб жили спокійно наші внуки і наші діти. Так що так. Ну все, автомобіль, він теж, ну, ця машинка була, вона є, все, осколочки в Кремінні. Ми її ремонтували, потім хлопці відкупив для того, щоб передати. Або в тридцять другу передамо, побачимо, там ще один автомобіль буде пікап. От, або той, або цей передамо. Так що, друзі, далі буде, десь должна вже прийти почеревинка. Так що погнали. Також на днях будемо завозити бройлера. Наталі буде продавати другого числа бройлерна королева, село Недра, підрощеного бройлера. Ну, як завжди, беремо, заснімемо, покажемо. Зробимо рекламу, не рекламу, а напрямок. Напрямок з реклами. Тому що ми там беремо і е, даємо можливість е, направити туди, де беремо ми. Так що погнали. Ну що, друзі, почеревинка наша на столі. От, зараз будемо розбирати, нарізати заготовочку. Для тих, хто любить на це все діло подивитися і послухати, як шкварчить сковорідочка. Так що був у нас час, ми порізали цибульку. І зараз будемо е, чекрижити нашу підчеревинку. Відбиваємо бочки. Бочки відбиваємо клац. Боня, що ти прийшла? Сало хочеш? Зараз відріжемо тобі шматок сала. Опа. Так що відрізаємо бочки. Кабанчик у нас такий сьогодні, ну, більш-менш такий нормальосенький.
О, це у нас кабанчик був рижого кольору. Так що відрізаємо зараз Боні у нас сніданок. Боня, на. А, будеш кричати криком потім, що тобі не дали, і будеш розказувати бабі потім, що тобі не дали таранчуку. Так що ми ще задрізаємо грудиночку, підрівнюємо це все діло. От. І це у нас буде заготовочка на таранчучок. Так, ще сюди, ще сюди. Вот так сюди. Так. Сковородочки поставить. Ой-ой-ой. Сковородку надо поставить. Так. Так, есть. Ручки треба надіти, щоб пальці не подрізати. Це теж дуже важливо. Трішечки капнуть олійки. Так. Сковорідочка нагрівається і зараз буде у нас готуватися сніданок для Лесі Петрівни.
Давай зразу сюди.
Так, есть. Зараз трошки від грудиночки, як завжди. Тобто рецепта якогось особливого немає, було б свіже м'ясо і була б сковорода прогріта. Все, все остальне то вже таке. Так, і відрізаємо ось цю задню частинку. Також зараз зачищаємо. З цієї частинки ми наріжемо собі також заготовочку. Опа. А те потім вже поріжемо. Опа. Так. Жирок відрізаємо. І оці заготовочки. Клац. Клац, клац. Так. Є таке діло. Клац. Щось мені Славко грозився ножі заказати через гетьман. Ну, уви, щось немає результату. Так що, друзі, працюємо по накатанні. Все буде добре. От. Ми не зупинялися в цьому напрямку, тобто там теж мені писали коментарі. От. Ми не були в окупації. Недалеко від нас, ну, скільки там, п'ятнадцять кілометрів навпрошки стояли кацапи. Але ми працювали так, як і зараз працюємо. І хотів би також, дуже сильно хотілося подякувати одній людині, але не можу говорити, звідки вона і що вона, за її дуже вагому підтримку.
От. Тільки скажу, що одне і. Танюшка, я тобі дякую за твою небайдужість, за, за спонсорську підтримку по заправці автомобіля. Даже не автомобіля, а підтримки напрямку топлива. Ну, це ціла історія, так що я дякую. Друга б людина там прийняла позицію нейтралітету, а ця людина просто має сталеві нерви і прагне, дуже прагне перемоги. Все буде добре, все буде Україна. Так, наче крижили вже трошки запчастинок. От. Як говориться, все своє. Свинка із свинарника, цибулька з города. Чуєш? Та я хотів просто звук виключити, а воно саме виключилось. Хтось думав, може, то що ти ще відпочиваєш? Не, не думає так. Так що щось, щось сьогодні якось так. Не дуже, не дуже є настрій. Не знаю, що там робиться в новинах. Я ж зранку встав, чотири години будильник запрацював. Для мене це кепсько по стану здоров'я, коли встаю рано. Дуже хреновецько мені. Наче спущене колесо, ну а нічого. Ой, так що, друзі, загружаємо. Зараз буде шкварчать сковорідка наша. А? Все, процесик пішов. Так, зараз ще ось цю штучку наріжемо. Є люди, які заходять там перший раз, дивляться і ну, також коментують по-своєму, що в них так роблять, у, у них от було отак. Ну, а в нас, а в нас отак. Хоч раніше було зовсім не так. Раніше, коли в селі жив, то було, потім не було, тому ще не було нічого. Ну, а потім, коли почали різати там раз у місяць, то жарили, обжарювали всякі різні речі. От, трохи з грудинки, трохи потім із лопатки, і всього всього. І у казанок скидали, тушкували, заправляли.
Ну, а зараз так, оце по бистрячку накидали, що є. Обжарили, цибульки додали. Леся Петрівна любить по-свіжому. От. А я як Бог дасть. Так що накромсали отако всього. І все, і обжарюємо, потім цибулі додамо, да, перець, да сіль, да і все. Все. Сковородочка шкварчить. О. Загорівся полотенце у мене. Вже, мабуть, цього косинця поріжу. Та нічого вже більше тоді такого й додавати не буду. Воно тут шкура і м'ясо. Отак. Видно там чи ні, шкура і м'ясо. Там немає там сала як такового, там в основному шкура і м'ясо. Біленьке і червоненьке. Ну, я таке люблю солене їсти. От. Це як це почнеться школа. Дівчата планують в школу йти. Не знаю, як вона буде в цьому році школа. Ну, але, але плануємо. Так. Саме головне на ТаранЧюк вже є. Все остальне то вже ерунда. Так, є таке діло, так. І зараз розрізаємо нашу підчеревинку на полосочки і виложуємо, хай вона охолоджується. Зарізали пораньше, як завжди. От. Зараз жарище таке днями, що це просто капець. От. То стараємося пораньше. Не світ не зоря. Це все діло зробити. Та я думаю, більшість людей, які ріжуть, то ріжуть е, так, щоб прохолодно було. Я б не сказав би, що там супер почеревина, ну так так. Пойдет. Хотілося кращої, але яка є, така є.
Що скільки на
Що, воно вже обжариться, все буде нормально. То вічно багато. Хлопці перекусять, може.
М.
Може.
Так, можна це сало забирати?
Да? Це село може, да. Так що я теж вже покромсав.
Ой.
Покромсав. Зараз розрізаємо це все діло. І хай охолоджується. Так, почеревинку порізали. Охолоджується. Калюха отримав тільки що по перше число. Сказав йому, що буде ходити без балабонів своїх, як буде так смалить почеревину. Трошки накосячив. А Леся Петрівна вже. <laughs> Ой, аж телефон бідолага, що аж глюкавить почав. Вже знімає пробу. І якось сьогодні якось почеревина по барабану. Е? Чи що? Так що нагрузили повну сковороду, зараз вибираєш шкваранки. Цибульки нарізав, соль підготував. Калюха десь поїхав по м'язку. Зараз привезе м'язко, п'є каву і погнав. Чого нахалтурив? Тому що шкірку трошки треба було сильніше підсмалити. Ну, десь спішить, йому ще на роботу сьогодні. Ну, але спешка, вона тільки в деяких випадках там. Коли на гульки ходиш до чужої жінки, коли блохи там ловиш. І ще там якийсь третій случай є. Ну, не важно, суть понятна. Так що, друзі, отака коробочка. Лопаточки. Два задочка. Зараз Калюха буде це все діло розбирати і носити. От поки, я ж кажу, поки ран, ранок, раненько, то мухи немає і поки справляємося з цим всім ділом. Калюха на горизонті появився в сопровожденні патрона. О, везе салку. Ну, а ми зараз розбираємо, зараз заберу е, філеючки, заберу пафиночки. Коля, не газуй. Патрон, а ти що там это саме? Контролюєш ситуацію, не ту, що треба. Так що працюємо далі. Зараз забираю філейки, пафинки і погнали. Ну що, друзі, процес двигається. Леся Петрівна пробу зняли.
От, печеревинка наша охолола вже. Зараз будемо підкидати її, так сказати, в кучку. Зачистили дві пафиночки, дві філеєчки. Тут у нас також процес вже йде. В завершаючій стадії закидали вже цибульку, підсолили, трошки натопилося також жирку. Ну, Леся Петрівна, вона любить таке полусире. Тобто вже зняла пробу. Ну, а тепер вже будемо ми снідати після того, як вже розробимо все м'яско і салко. Так що салко вже порізав. Це все діло, що ми з вами загрузили, отакий получився у нас таранчучок. Сковорідка у нас така безрозмірна, наче й невеличка, але реально вона така вмістительна. Вчора також привезли ще нам на пробу такі якісь рецепти та огірочки закриті, не знаю, Леся Петрівна десь пішла, хотів спитати, як це все діло сподобалось чи ні. Вже приїхав задочок, зараз будемо розбирати, ну і покажу салко. Так що, друзі, ну таке у нас салко підкопчене мішковинкою. Ну, доволі таке потужне. Як на сьогоднішній день, трохи є. Закриємо питання. Як казала, там одна бабуся приїхала, каже, дайте мені сала того, що копченого. А копченого то сала в нас немає. Леся каже, сала нема копченого, не коптили ми. Ну, а вони думають, що сало воно як пахне типу копченим з мішком, то воно копчене. Так що є деякі люди теж вже смалять мішковину і просто не говорять, що це мішковина. Ну а ми речі привикли називати своїми іменами. Кому не подобається, та й не бере, кому сподобалося, то та й говорить. О, так і так, так і так. Так що, друзі, таранчук вже готовий. М'ясо зараз розбираємо. Коля щось розпочав шиворот на виворот. Такі два задка доволі потужні. Зараз зачищаємо і розкладаємо, хай охолоджується, потім покажу все м'ясо, як виглядає. Так що, друзі, процес іде. От, розбираємо ще другу, другу, другий задочок. Не знаю, не дуже видно, звісно, ну нічого. Що є, то є. Тобто розбираємо по пленочкам. Ну, так як і яловичину. Опа. То розкладемо і вирізаємо ці різні речі, що нам, на наш погляд, вони лишні. От, да і все. Так. Трошки не з руки. Так.
Так що от така виходить орешинка. Зараз розкладемо це все діло, хай охолоджується. Вже є дві лопатки. Зараз ми лопаточки заділаємо. Це у нас діло в отходну частинку піде. А це отако клац, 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 клац. Правда, по теплому погано, ну нічого. Це у нас хвостовичок. Ну і така виходить у нас запчастинка. Доволі непогано. Так що, друзі, зараз розкладаємо. Трошки не з руки це все діло. Ось такий бардак на столі, дві лопатки. Зараз розкладаємо задочок. От, зміщаємося сюди, розрізаємо лопатку, викладаємо це все діло. Ну а потім вже продемонструємо, як це все діло виглядає. Ну що, друзі, фактично уся м'ясна продукція у нас зараз знаходиться вже на столі. Тобто розрізали ми лопаточку. Е, приніс уже Коля биточок з антрикотом, з ошийком, все разом. Тобто ми не розділяли ошийок, антрикот, биток. Це вже Леся Петрівна в залежності від замовлення це все діло орієнтує. Отакі у нас задочки, доволі непогані. Це у нас обрізочки м'ясні, ну так, чи маленький кабанчик. Е, обично там кілограм сто шістдесят, то чотенько влазить на стіл. Е, цей трішечки зміщається. Ну, непогано. Це основна м'ясна продукція. Ще там Колюха зараз рубає ребра. О, порубається ребро, е, порубаються кістки, голова. Тобто, ну, такі справи. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наш відосик. Салко сьогодні у нас чинчинарем, доволі таке потужне. ТаранЧюк теж непоганий, Леся Петрівна пробу зняла. Так що сковородка у нас все як завжди. Е, так що я, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній пересічній українській родині була хоча б така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Так що, друзі, всім пока-пока-пока.